Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію за зниженою ціною. Код даної позиції 718, дитячий одяг першого сорту, літо, зі знижкою в 15 доларів. З урахуванням знижки ціна за 1 кг становить лише 1 долар, вага мішка 25 кг, вартість мішечка становить лише 25 доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Не втрачайте можливість встигнути придбати акційну позицію за зниженою ціною. Дитячий одяг лише по 1 долару за кілограм. В даній позиції йдуть футболочки для хлопчиків та дівчаток, шортики, сарафанчики, спіднички, сукні, нижня білизна, джинси, штанці трикотажні. Під час відеоогляду ми демонструємо вам загальну наповненість даної позиції, модельний ряд. Як бачите, йдуть різноманітні модельки, і штанці, і шортики, і сарафанчики. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення. Відправлення здійснюється і новою, і Укрпоштою. Якщо вам сподобався цей мішечок із відеоогляду, ми чекаємо на ваші замовлення. Позиція йде першого сорту в хорошому стані. Клієнти, що вже встигли придбати собі, залишилися задоволеними. Не втрачайте можливість і ви здійснити замовлення. Як бачите, йдуть різноманітні кольори в даній позиції, хороший стан речей. Ціна за 1 кг становить лише 1 долар, а вартість мішка вагою 25 кг лише 25 доларів. Різноманітні модельки, хороші розмірки. І для малюків, і для новонароджених зустрічається одяг. Яскрава різноманітна кольорова гама в даній позиції. З вами була текстильна група Kawlatex.